Оце ми вже вертаємося. Дощик лиє, ну, можна сказати, порівняно слабенький, але ми поволі мокнемо. Олі дістався, дістався такий бонус, як парасоля.
По-поволі.
Оля тому щаслива і суха.
Угу. Оля, тут є я.
І в неї ще є енергія знущатися, знущатися над іншими своїми друзями.
Якщо ти хочеш відомсти, відомстити різнику.
Не тільки над Галюном, уточню.
Блядь, як ми звідси вийдемо?
Дивіться, лавочки вільні. Як ми звідси вийдемо, я знаю секретну тропу.
Так, одна. Починає промокати одна нога.
А в мене парасоля.
Тільки треба для того, щоб пройти по тій секретній е, тропі, треба знайти ключ, вбити трьох фашистів і зарядитися артефактами, які захищають від радіації.
Один, два, три.
Йоп твою мать, блядь, цими болотами.
Ну і ще умудритися не впасти в болото.
Це буде крайне западло.
А, кліщі!
А, сука! Болото, блядь.
Блять, спасибо, капітан!
Іди нахуй.
Єбать, слизьке болото. А, Міші тапочки такі, пума. Чуєш, а вони ж мали би бути спортивні, Міша.
Ну. А в тебе фотік е- воду не проник?
Єбать. Та проникний как би, але тут вода на нього мізерно капає. А зараз нам треба буде вверх дертися для того, щоб вийти.
Де?
А отут.
А може босиком?
Між цими деревами. Міша, туди навіть забудь, і Оля теж, забудь тут туди йти.
Сюда?
Це Оля тільки що мила ноги мінералкою. Ні, не мінералкою. Та, сюди.
Блядь, та хуй ми тут вийдемо, чуваки.
Вийдемо.
Ого!
Порівняно з тим варіантом.
Міша, ми не туди йшли, ми там дерлися.
Там? Йдем туди.
Ну, я попробую.
Там ми...
Там.
Блядь, навернешся разом з фотиком.
Стежка. Я вийшов.